Росіяни вчергове обстріляли Запорізьку область, завдали чотириста двадцять ударів. Під ворожим вогнем опинилося дванадцять населених пунктів. Гатили окупанти з артилерії, ер ес зе ве, авіації, запускали дрони. Внаслідок атаки поранено двох людей у Василівському районі. В області пошкоджено житлові будинки, гаражі та автівки. Більше дізнаємось від Олександра Коваленка. Він речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре.
Вітаю, пане Костянтине.
Вітаю, пане Олександре. Що стосується оперативної ситуації, ворог вчергове так посилив обстріл міст. Чи можемо дізнатись, чим саме б'ють по обласному центру, чи відрізняється арсенал від того, чим б'ють загалом по області? Ну і, зрештою, які масштаби руйнувань?
Насамперед я хочу висловити співчуття киянам, чиї рідні та близькі або загинули, або поранені внаслідок чергової терористичної атаки російських окупантів на столицю нашої держави. Ну а що стосується Запоріжжя, для обласного центру ця ніч була більш-менш спокійною. Ви навели вже цифри, дані зведення попередньої доби, та так понад чотириста разів окупанти гатили по Запорізькій області. Насамперед потерпають прифронтові громади, які розташовані в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення. Маємо руйнування. Якщо говорити протягом, скажімо, трьох днів цього тижня, окупанти завдали по області понад тисячу чотириста ударів. двадцять п'ятеро людей були поранені, в тому числі в обласному центрі двадцятого липня, коли тривала масована шахедна атака на Запоріжжя, і зруйновано понад сто двадцять об'єктів. Мається на увазі це і житло, і автівки, і інфраструктурні об'єкти. Ну а гати традиційно з чотирьох видів озброєння, як ви вже також зазначили, це безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Вони складають приблизно сімдесят відсотків від загальної кількості російського залізяча, яке летить по мирних жителях обласного центру. На другому місці це артилерія, далі ер ес зе ве і авіаційна зброя. Ну а Запоріжжя впродовж повномасштабного вторгнення, ну, мабуть, обстрілювали усіма видами озброєння. І Бе Пе Ел А типу шахеди, і ер ес зе ве, і крилаті ракети, і балістика, все було. Так що таку ми маємо от ситуацію безпекову на зараз.
Пане Олександре, повертаючись до ситуації в прифронтових так населених пунктах, скажіть, будь ласка, яка там гуманітарна ситуація? І окремо хочеться зауважити на, в такому розрізі з приводу питної води. Ну, ми всі бачимо, що відбувається за вікном, яка спека стоїть. Чи є з цим проблема саме в цих, на цих ділянках?
Прифронтових населених пунктів понад сорок, сорок чотири не мають газопостачання. Впродовж повномасштабного вторгнення в чотирнадцяти населених пунктах немає питної води. Звичайно, вода підвозиться, підвозиться цілодобово впродовж, ну, місяців і років, коли ці громади перебувають, ну, от в такому стані під постійним обстрілом, але це робити надзвичайно важко. Воду підвозять і екіпажі Де Ес Ен Ес, і авто, автівки обласного водоканалу. От слід зазначити, що е, кілька разів, кілька випадків було, коли рашисти обстрілювали з Еф пі ві дронів ці автомобілі. Ну, не тільки ці, а й ті, які займаються евакуацією з цих населених пунктів. Ну, зазначу просто, що в цих населених пунктах залишилось не так багато людей. Протягом двадцять другого — двадцять третього років було евакуйовано дев'яносто плюс процентів від чисельності до повномасштабного вторгнення. Але, звичайно, людей не залишають один на один зі своєю бідою.
Пане Олександре, продовжуючи тему евакуації, можливо, є якась статистика з приводу тих, хто погодився на це, ну, скажімо, там за останній час. Відповідно, наступне питання, куди людей везуть, а можливо, навіть є і ті, хто повертається.
Ну, загальні цифри, загальна статистика: протягом дві тисячі двадцять п'ятого року було евакуйовано з прифронтових населених пунктів двісті п'ятдесят людей, з них сто двадцять шість жінок і сімдесят дев'ять дітей. От впродовж червня була, напевне, найтака, найбільш чисельна евакуація. п'ятдесят п'ять людей було евакуйовано з двох прифронтових громад, це Воздвижівська і Гуляйпільська Пологівського району. Оскільки зросла інтенсивність обстрілів цих громад, і тому протягом місяця відтіля було евакуйовано дев'ятнадцять родин, які виховують двадцять вісім дітей. Щодо, щодо, скажімо, тих місць, куди евакуюють, це, звичайно, обласний центр, до Запоріжжя, де створені належні умови для тимчасового розташування, є тимчасові помешкання, це і шелтери, і гуртожитки, і комунальні заклади, де люди можуть отримати усю необхідну допомогу, ну і, власне, отримати житло тимчасове, але, як свідчить практика, впродовж повномасштабного вторгнення воно стає, ну, фактично постійним на даний час. І тому ми мусимо говорити, що трохи пожвавлюється ситуація щодо евакуації. Евакуація з самого обласного центру далі до західних радіо, до західних регіонів нашої держави є повільною, це приблизно сто п'ятдесят людей протягом місяця, тобто чотири-п'ять чотири-п'ять людини впродовж дня можуть скористатися послугами Укрзалізниці, є евакуаційні вагони у потягах, які вирушають до Львова, Хмельницького, Тернополя, інших обласних центрів нашої держави.
Пане Олександре, дуже, дуже дякуємо за пояснення і інформацію. Нагадаю, з нами Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Ну і, відповідно, дізнавались про те, яка зараз ситуація на Запоріжжі.